Травневі на дачі, Великдень у родичів, тож будьте обережні, до вашого помешкання можуть навідатися непрохані гості. В період свят кількість квартирних крадіжок збільшується на 15%. Кому свято, а кому робота. Якщо збираєтесь надовго залишити домівку, подбайте, аби вона не привертала до себе уваги.
Менше говорити людям, куди ми їдемо і взагалі про наші плани.
Перш за все, треба замикати помешкання. Потрібно тримати контакт з сусідами, з близькими якимись людьми, які дивляться за помешканням.
Першим ділом не губити ключі. Я думаю, це буде дуже вдалий засіб.
Журналіст-криміналіст Влад Якушев свого часу спілкувався не з одним домушником. Розповідає, здебільшого вони тонкі психологи, тож не лише легко визначають, в якій домівці немає господаря, а й де саме ховають цінні речі.
Роблять замітки на дверях, тобто, наприклад, можна жуйкою, ниточкою внизу двері поставити і дивитися. Кілька днів до двері не підходять, тобто мітка на місці, значить, вдома нікого нема. Обов'язково дзвонять двері.
Лише за останні 4 місяці правоохоронці зафіксували 300 квартирних крадіжок. З них розкрили всього чверть. А от щодо свят впевнені, Галичина – регіон специфічний. На Великдень грішити навіть злодії не будуть. Проте вже на 9 травня хоч до когось та й навідаються.
Інколи ну, викликає подив, що люди йдуть до церкви, сповідаються, причащаються і, виходячи з церкви, скоюють злочин. Такі приклади у нас є.
Міліціонери радять без нагляду житло надовго не залишати, а ще краще здати під охорону. За 3-5 хвилин до помешкання прибуде наряд. Натомість дорогі замки, броня та ґрати навряд спинять зловмисників.
Проникають як через віконні отвори, так і через двері. Через віконні отвори, як правило, віджимають пластикові вікна, значить, вікна зараз ніхто не розбиває.
А от не гребують злодюжки нічим. Звичайно, на першому місці гроші та ювелірні вироби. Далі офісна та побутова техніка. Беруть навіть одяг та продукти харчування. Найчастіше такі гості навідуються вдень з 12 до 16 години. Вікторія Васкевич, Олег Кухар. Головні новини Львова.